Де вона буде їхати швидше. І ти це відчуєш одразу.
Замінюю свою там сімдесятку на вісімдесят п'ятку.
Так, класна батарейка, яку ми, власне кажучи, ми сьогодні встановимо.
Автомобіль я не забрав, вже майже одинадцята ночі, тому що зіткнулася з деякими проблемами. Ну що можу сказати, <laughs> в руках в мене Tegra, буду відправляти її ремонтувати. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас буде відео не про таксі, а про те, як можна, можливо модернізувати вашу Tesla. Покажу на своєму прикладі, що ми будемо робити, але це згодом. Так що додивлюйтесь відео до кінця, я думаю, буде цікаве відео. Зараз вирушаю до Олександра на станцію Tesla Fix, як завжди, і будемо там модернізувати нашу Tesla. Згодом розповім, що ми будемо робити і що для цього треба буде. Так що вирушаю до Олександра і подивимося, що зміниться з автомобілем. Зараз Олександр знаходиться на Степану Бандері. Раніше вони знаходились на Бережанській, біля Ібісу, хто знає. Так що ласкаво просимо. Телефон залишу в описі. А ось і Олександр, який буде сьогодні модернізувати наш автомобіль. Що ми будемо робити?
Тюнінгувати. Трошки збільшимо ємність батареї способом заміни батареї на більш ємну, більш потужну, тому що в вісімдесят п'ятих батареях більший вольтаж, ампераж, так що машина буде їхати краще.
Саш, що, що це ми взяли?
Що?
Що це буде?
Обладнання для перевірки високовольтної батареї.
Щоб не купити Г, да?
Якесь Г, да.
Олександр, що зміниться в моєму автомобілі? Що буде? І робив ти ці вже маніпуляції з другими авто?
Так, по порядку. Неодноразово. Що змінюється? Коли ставиться батарея більшого вольтажа, ну, так, щоб було розуміння, да, там, а, батарейки, які йдуть шістдесяті, сімдесяті, сімдесят п'яті, вони йдуть а, на триста п'ятдесят вольт. А, з, відповідно, в них, а, також, а, в них також менший ампераж на виході. Тобто а, в батареї стоїть шунт, який має певну пропускну власність. А, і а, він, звісно, значно менший. Тобто на сімдесят п'ятках, на шістдесятках А, відповідно, машина <clears throat> на мотори приходить менше ампераж, менше вольтаж, і машина більш повільна. А, сімдесят п'яті батареї, вони з однієї сторони в цьому форматі непогані, те що вона легша, і за рахунок а, ваги і а, потужності вона, в принципі, більш-менш компенсує. Але в будь-якому випадку а, це дуже сильно відчувається, коли батарея розряджається. Тобто, наприклад, беремо там вісімдесят п'яту, дев'яносту батарею, а, вони при заряді батареї приблизно п'ятдесят відсотків майже не втрачають потужності. А, в той час, як сімдесят п'ята, вона видає нормальну потужність тільки при повному заряді. Коли вона розряджається на п'ятдесят відсотків, вже значно знижується ще динаміка розгону, ну, що, власне кажучи, вольтаж. Да? І, відповідно, це досить суттєво відчувається під час їзди. А найкраще в цій, цій ситуації себе веде, звісно, сота батарея, але, як то кажуть, завжди є але, вона значно також тяжча. То там, ну, плюс-мінус воно компенсує. вісімдесят п'ять і дев'яносто батарейки – це майже та сама батарея, відрізняється там по хімії, яка використовувалась. Вони по ємності також зараз от з, зі спливом часу вже можна констатувати, що вони майже однакові стають. Єдина різниця між вісімдесят п'ятою і дев'яностою – це знову ж таки потужність. На дев'яностих батареях шунт стоїть більш е, високоамперажним, тобто він е, пропускає більше ампераж через себе і, відповідно, машина трошки потужніша. Але по дальності їзди вони майже не відрізняються. Там, можливо, десять-п'ятнадцять кілометрів, звісно, є а, різниця. Знову ж таки, залежить від стану батареї. Так, що ще такого цікавого?
Вона буде швидше чи ні?
Буде, однозначно буде. Тобто, будь...
І якщо в мене їхала там, наприклад, п'ять і п'ять, то вона буде їхати секунду скине чи ні?
секунду навряд чи ні, там чотири і п'ять це вже а, з а, моторами більш потужними. Але в будь-якому випадку, ну, ж тебе міняли, передній мотор стоїть вже потужніше. Тобто в тебе зараз а, сумарно має бути десь шістсот там з копійками кінських сил. А, де вона буде їхати швидше. І ти це відчуєш одразу. Особливо, ну, от, знову ж таки, особливість вісімдесят п'ятої батареї, вона свою максимальну потужність віддає, коли заряд в неї наближається до ста відсотків. От тоді ти будеш відчувати досить суттєво. Ця вся ситуація з динамікою, відчу, знову ж таки, залишається в середньому десь до п'ятдесяти, сорока відсотків. Потім вона там знижиться і також це буде відчувати, що машина, коли більш розряджена, вона менш потужна. Але от ця різниця між, там, наприклад, шістдесятою, сімдесят п'ятою батареєю, сімдесятою батареєю, вона досить суттєва. Тобто, якщо порівняти два автомобіля з однаковими характеристиками і на однаково розряджених батареях, там просто от, динаміка падає на шістдесятках, сімдесятках, сімдесят п'ятих суттєво, вісімдесят п'ятка менше, дев'яносто ще менше, сота майже, майже не падає. На сотих батареях падає відчутно, коли вже там а, залишається десь відсотків п'ятнадцять-двадцять потужність. Знову ж таки, вона трошки знижується.
А буде автомобіль швидше заряджати чи ні? Чи буде також там біля шістдесяти кіловат?
А, зарядка ні. Зарядка залежить, ну, тобто вісімдесят п'ята батарея, вона заряджається швидше. А, швидше, ніж шістдесята і сімдесята. Знову ж таки, завдячуючи тому, що більше комірок, тобто більше ячеїк в самій батареї, а плюс, знову ж таки, те, що вона може приймати більше ампераж на себе. У неї швидкість зарядки буде вища. А, а далі вже залежить напряму, як то кажуть, від е, стану батареї. Тобто, чим краще е, сама хімія в е, батарейці, тим швидше вона буде заряджатися. А вісімдесят п'ять, в принципі, нормальна швидкість зарядки на сі сі ес е, має складати від п'ятисот кілометрів на годину, знову ж таки, залежить від заряду батареї початкового. Від п'ятисот, це ми кажемо про ті зарядні станції, які є в Україні, навіть до тисячі чотирьохсот кілометрів на годину, якщо на суперчарджері двохсот п'ятдесяти кіловатному заряджатись. вісімдесят п'ята батарея нормально це сприймає, тобто вона досить швидко може заряджатись.
Ви зрозуміли з відео, я замінюю свою там сімдесятку на вісімдесят п'ятку. <laughs> вісімдесят п'ятку. вісімдесят п'яту батарею, подивимось, що зміниться. Ну, в всякому випадку зміниться ємкість. Вона буде сягати там, зараз, до речі, перевіримо, їдемо на перевірку цієї батареї і будемо ставити. Зараз приїхали на розбірку, будемо дивитись е, акумулятор вісімдесят п'ятку, як я раніше говорив, і подивимось, в якому вона стані. І будемо потім, якщо що, визивати, визивати маніпулятор і їхати на станцію встановлювати. Так, ось батареєчка вісімдесят п'ять Д, вісімдесят п'ять кіловат, якщо видно, і чотириста Як ви бачите, зараз підключили діагностику. І що ми бачимо по розбалансу? Треба, як, щоб най, якнайменше був розбаланс. Тобто, якщо є комірка однакової ємкості, то це дуже-дуже дуже нормально.
Та ні, не, не треба кошмарити, все все одно. Краще його не, не турбувати. Не... І так, залишок по батареї сімдесят дев'ять і п'ять кіловата. Це досить гарний показник для батареї вісімдесят п'ять взагалі в цілому. Ізоляція в неї три тисячі шістсот. Для, знову ж таки, знятої батарейки це просто чудовий результат. Мінімальний заряд ячейки три і дев'ять, три і дев'ять. Там розбіг нуль нуль чотири вольта. Це також просто там, можна сказати, близько до ідеалу. Так, взагалі, машина за весь цей час двадцять дев'ять тисяч шістсот тридцять шість кіловат, ця батарея, точніше, не машина, а саме батарея прийняла двадцять дев'ять тисяч шістсот тридцять шість кіловат годин. При середньому, ну, зараз включаємо калькулятор. Голова це добре, техніка завжди допомагає. двадцять дев'ять шістсот тридцять, двадцять дев'ять шістсот тридцять шість і сім кіловат в середньому на двісті, двісті ватт на кілометр у нас виходить сто сорок вісім тисяч вона мала проїхати. Знатокам, щоб була, було розуміння. На Tesla, на теслівських батарейках має бути от такий от шильдик, на якому вказується тип батареї вісімдесят п'ять кіловат, чотириста вольт постійного струму. Так само вказується тип хімії ес три. Так? Ще додатково є, окрім партномера, е, заводського номеру, який тут, на жаль, пошкоджений, ну, для нас це не критично, в принципі. А, так, а ну, хвилинку, ось так. Ще є а, така інформація. Тобто це, можливо, буде корисно при куплі, купівлі автомобіля, якщо там, власне кажучи, не знають, а, яка батарейка стоїть, якого року. А, вказується дата випуска. От перший, власне кажучи, у нас Т п'ятнадцять, це батарея п'ятнадцятого року. Ну, це для того, щоб було розуміння, знову ж таки, бувають машини там тринадцятого року, в них батареї можуть стояти вісімнадцятого, двадцятого року. Бувають машини двадцятого року, в них можуть стояти батарейки тринадцятого року.
А ось по хімії, що це така хімія, як і в мене, чи ні?
Ес три ні. Ес три це хімія, в принципі, вісімдесят п'яток. Вони досить поширена хімія, досить перевірена, це Panasonic, і вони по якості дуже-дуже непогані.
До речі, ось так виглядає діагностика Tesla, тому що деякі їздять там з планшетами, а тут такий планшет, кусок автомобіля.
Як то
Що ти скажеш на рахунок цієї батарейки?
Досить красива, класна батарейка, яку ми, власне кажучи, ми сьогодні встановимо.
Погрузили і веземо нашу батарейку. Зараз вже привезли батарейку і будемо вигружати. І замінювати. Все, зняли батарейку.
Как батарея ездит без автомобиля? Так, бесплатная энергия.
Зняли батарейку і вона буде продаватись. Як бачимо, моя батарейка з шістнадцятого року. Що тут іще? Саш, розповідай, що тут по, по батарейці?
А, батарейка дві тисячі шістнадцятий рік, сімдесят кіловат годин, триста п'ятдесят вольт постійного току. Так, а, батарейка, треба, ну, треба ще зараз заміряти остаточну ємність.
Буде виставлятись на продаж. Також вирішили поміняти стабілізатор. Льош, що ти скажеш?
Целая книжка. Тут его сняли очень.
Сподобалось?
Теперь будет процесс, процесс установки будет еще веселее.
Стабілізатор ще той гемор знімати, да? Олексій.
Сложно. Реально сложно.
Саша, чого ти не зайнявся?
А?
Чому стабілізатором не зайнявся?
Надо, чтоб опыт еще приобретали наши сотрудники остальные.
Ага. А показати, розказати?
Я же рассказываю.
Друзья, вони самі додумаються.
Так виглядає моя втулка. Вона не повинна провертатися, але вона мало того, шатається, ну а також прокручується.
Ще знаходжусь на Tesla Fix, вже практично сьома вечора. Але хлопці сказали, що мені поставлять сьогодні акумулятор, а також батарейку, акумулятор, батарейку, а також замінять стабілізатор. До речі, стабілізатор замінюється дуже тяжко. Це треба розібрати практично всю морду, а втулки стабілізатора не міняються, тільки разом з стабілізатором. Так що чекаю, поки е, завершать роботу по зборці, і будемо ставити батарейку. Ну, а також замінимо рульові накінечники. Так, автомобіль я не забрав, вже майже одинадцята ночі, тому що зіткнулася з деякими проблемами. А саме, коли ми знімали рульовий накінечник, то зірвали на рульовій тязі е, різьбу. І таким чином треба буде замовляти завтра рульові тяги і замінювати. Так що не все так гладко, як хотілося. Так що вже до завтра. Ну що, ранок наступного дня. Зараз їду за тягами і відправляю на таксі до Олександра. Він там поставить, все підключить, батарейку і все ці маленькі незручності, які були, повиправляє. І, напевно, я о четвертій поїду за автомобілем. Так що зараз відправляюсь на Еліт за запчастинами і потім о четвертій вже заберу автомобіль. Забрав тяги, три штучки, тому що треба ще Олександру одна. Нехай буде в запасі, бо в нього немає. Ось так вона виглядає. Ось так вона виглядає. І відправляю на таксі Олександру. шістнадцята тридцять шість і я виїжджаю до Олександра. І що хочу сказати, те, що так хочеться в цю смугу, тому що тут затор скажений. Так що їду до Олександра, але там є деяка проблемка з автомобілем. Ну що, приїхав до Олександра, <laughs> але дисплей не запускається. І треба, напевно, Tegra ремонтувати. Ну, таке собі заняття, якщо чесно. Це дуже-дуже погано.
Як я там не перезавантажую його, воно все одно не запускається. Ну що можу сказати? <laughs> В руках в мене Tegra. Буду відправляти її ремонтувати, тому що без цієї штуки запустити автомобіль нереально. Нарешті я забрав Tegra. І, і що саме цікаво, те, що в мене <laughs> шістдесят сім тисяч, хоча в мене біля вже трьохсот. А взагалі я вирішив собі змінити Tesla і взяти сто ді.